День в історії нашої держави. 1 грудня 1991 року. Всеукраїнський референдум про проголошення акту незалежності України. І нехай, як ми бачимо, історія йде по спіралі. І справді, нехай вона надихне нас на набагато більше, адже стільки часу минуло, але хіба це незалежність, коли мирну акцію протесту розганяють таким чином? Хіба це незалежність, коли наш вже колишній президент о 4-й ночі ставить ялинку? Хіба це незалежність, коли сотні постраждалих ховаються під стінами Михайлівського собору? Ні, це далеко не незалежність. І саме сьогодні настав час тих цілеспрямованих і рішучих дій. Сьогодні нас не має стримувати ні вікові категорії, ні певні соціальні прошарки, ні політичні вподобання. Сьогодні цьому місця немає. Сьогодні ми всі єдині за одну ідею і за нашу вільну, соборну державу. А зараз я запрошую сюди для виконання молитви Мазепи актора Львівського обласного академічного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича Бориса Великого.
Всеблага, всечиста Україна, що єси од віку на землі, дай нам сили випрямить коліна, щоб рубали ворога шаблі. Хай твоє святиться незнищенне, як самого Господа ім'я, за яке напрю ступив я нене, не скорившись долі холуя. Хай прийде з борні твоїх героїв царство правди, віри і добра, без вельмож пихатих і ізгоїв по обидві сторони Дніпра. Хай твоя повсюди буде воля, чим Всевишній щедро наділив від небес, що їх трима тополя, до рясних неначе злива нив. Хліб насушний для життя і труду з піснею Купала дай нам днесь, і нехай зірве полуду московитів нарід наш увесь. І прости нам, людям безталанним, ти провини наші, як клеймо.
За яке пішли на прюми нене, не втоптавши душу у ярмо, але визволи нас, о всеблаганна. Слава предкам, сущим і будущим, українцям різних поколінь, нині й завше, вічно невмирущим, на землі Бояновій. Амінь.
У зв'язку